X-style 242 Lucky – ваш талісман удачі, що завжди на зв'язку. Новий кнопковий телефон від українського бренду Sigma Mobile, створений, щоб забезпечити вам безперебійний зв'язок і комфортне спілкування. Bluetooth – підключайте бездротові навушники для прослуховування музики. Екран 2,4 дюйми, 240 на 320, чіткий і яскравий дисплей для комфортного перегляду. Швидкий набір. Здійснюйте дзвінки одним натиском. Дві міні-сім-карти. Розділяйте особисте та робоче або комбінуйте вигідні тарифи. Пам'ять, підтримка microSD до 32 ГБ. Зберігайте музику та файли. Автозапис виклику. Ніколи не втрачайте важливі інформації з розмови. Повний контроль та безпека. Унікальний набір функцій для вашого спокою, конфіденційність, антизлодій та фільтрація небажаних викликів. Сучасний USB Type-C. Забудьте про застарілі роз'єми. Зручне підключення та заряджання. Мега-яскравий ліхтарик. Надійне джерело світла у будь-якій ситуації. Найяскравіший помічник у темряві. Телефонна книга до 500 контактів з можливістю додавання картинки та мелодії для груп. X-style 242 Lucky – це справжній талісман удачі, який завжди має заряд.
Connection, friendship, a warm embrace. Sigma Mobile, one united space. Every touch brings strength anew. Together to the stars, me and you.
Обираючи X-style 242 Lucky, ви отримуєте не просто телефон, а надійний пристрій, що поєднує потужну батарею, сучасний роз'єм Type-C та інтуїтивно зрозумілий функціонал. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість зв'язку, довговічність і функціональну безпеку.
Sigma Mobile, hope and dream, strength and light with every beam. Together we walk hand in hand. Sigma Mobile, our pride, our brand.
Головний козир X-style 242 Lucky – це його енергетична незалежність. Телефон оснащений потужним акумулятором ємністю 2500 мАч. Цей запас енергії дозволяє йому працювати тижнями в режимі очікування і гарантує, що ви не залишитеся без зв'язку у найважливіший момент.